Недобудований корпус охматдиту під загрозою руйнування. Якщо вчасно не добудувати дах, волога і грибок знищать стіни та підлогу. Віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман пообіцяв взяти під особистий контроль зведення нової лікарні. Обіцянки чула Олена Царенко.
Шестирічна Тетянка малює майбутню лікарню. Маленькі пацієнти мріють, що скоро зможуть лікуватися в новому сучасному медцентрі. Ці дитячі малюнки продають на благодійних аукціонах, а гроші збирають на покрівлю охматдиту.
І наші діти рядом, поруч з нами, вони теж малюють отакі рисунки, малюночки, бачите, де є криша, де є прапор український, і криша вже дороблена. Тому ми дуже, дуже хочемо не тільки отримати це будівництво як кінцевий результат, але й на сьогодні все ж таки, щоб була хоча б криша.
Жаль, очень жаль, что оно стоит мертвое. Вот. Там внизу возле него красивые дизайны помещений, где могли бы наши дети лечиться, находиться, играть.
Крівлю недобудованого охматдиту готують до зими самі волонтери. Скотчем та плівкою обгортають димарі, щоб не допустити руйнування будівлі. Борг перед генеральним підрядником близько 80 мільйонів гривень.
Для того, чтобы действительно не потерять то, что уже сделано, в первую очередь нужно выполнить работу по устройству кровли и закрытие периметра по фасад, то есть закрытие полностью парапеты, окна, двери. То есть эта вся влага через открытые проем попадает на первые этажи, ну и приводит к разрушению этих конструкций, ржавению, ну и так далее.
Якщо вчасно не добудувати покрівлю, є ризик, що тривале потрапляння вологи в будівлю призведе до руйнування. З'явиться грибок, який буде складно вивести. Багато що доведеться переробляти, розповідає Ірина Коваль.
В отсутствии финансирования, да, нельзя уйти, все бросить вот так, потому что это приведет к определенным рискам, да, начнет что-то разрушаться, будет попадать вода во все этажи и так далее, кровля потечет. Это 470 миллионов, включая инженерное оборудование. Очень высокая готовность этого корпуса по общестроительным работам.
Загалом новий охматдит – це складний високотехнологічний проєкт. Тут треба вирішувати багато комплексних завдань. Також це важливий для суспільства емоційний проєкт, адже йдеться про порятунок дітей, які захворіли на рак. На жаль, гроші, виділені на будівництво, були витрачені, а об'єкт так і не звели. Це надзвичайно важливий проєкт для України.
У жовтні минув рік, як зупинено державне фінансування охматдиту. Віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман обіцяє взяти будівництво під особистий контроль.
Є рада будівництва охматдиту. Я зустрічався з Ганною Гопко ще раніше. Вона дуже серйозно цим питанням опікується. Я повністю з ними погоджуюсь в тому, що цей проект має бути завершено і добудовано. Я особисто буду підтримувати такі ініціативи, оскільки охматдит треба завершувати його будівництво.
Олена Царенко, Валентина Бречко, Володимир Вістяка, Перший національний.